Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 291 заняття, тема якого об'єм тіла, формули для обчислення об'єму, призми. Перш ніж ми розпочнемо розгляд нової теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. А ми розпочинаємо. Перед вами зображено призму ABCD, A1B1, C1, D1. Можна побачити, що це призма похила. З властивостями її ми з вами розбиралися на попередніх заняттях. Сьогодні мова піде про об'єм. Як ми можемо знайти об'єм призми? Аби нам знайти об'єм призми, нам необхідно помножити площу основи цієї призми на висоту цієї призми. У такому випадку ми знайдемо її об'єм. Припустимо, основа призми, площа основи призми дорівнює 20 см квадратних, а висота цієї призми дорівнює 5 см. Відповідно, аби знайти об'єм, нам необхідно 20 помножити на 5, це у нас виходить 100 см кубічних. Не забувайте, об'єм зміряється у кубічних сантиметрах, метрах, міліметрах і так далі, тобто кубічна міра. З приводу того, якщо в нас попався паралелепіпед, згадуємо, да, що називають паралелепіпедом, то це також окремий вид призми. І знайти його об'єм можна за допомогою цієї формули. Об'єм дорівнює А, Б, С, де А, Б та С – це відповідно його довжина, ширина та висота. Множимо ці три виміри і знаходимо об'єм. Припустимо, в нас є паралелепіпед, де у нього довжина дорівнює, припустимо, 2 метри, ширина дорівнює 5 метрів, а висота дорівнює 1 метр. У такому випадку, аби знайти об'єм, ми множимо 2 на 5 на 1 і отримаємо 10 метрів кубічних. Це є відповідь. Сподіваюся, цю тему ви зрозуміли, бо в ній немає нічого складного. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі. Ну і до зустрічі в наступному уроці. Дякую за увагу!